Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Мене звати Наталія, і сьогодні вам хочу запропонувати разом зі мною зв'язати оцю прекрасну, красиву весняну пов'язочку на голову. Ну, дехто називає бандана, дехто пов'язочка, але суть не в тому, що треба нам зв'язати, тому що весна прийшла і нам треба якусь обновку згідно до погоди. Я зв'язала її такого ніжного жовтого кольору. Ви можете брати, який вам колір пасує. Тут ось де я взяла на резиночці, так, щоб щільненько до голови прилягало. Друзі, кому сподобалося, приєднуйтеся, будемо в'язати разом. І так, друзі, приступимо до роботи. У мене ось такі ниточки такого приємного жовтого кольору. Беремо ці ниточки, беремо резиночку, звичайну дитячу резиночку в волосся. Робимо повітряну петлю. І ніби обв'язуємо цю резиночку стовпчиками без накиду. Ось так от. Потрібно нам зробити 13 стовпчиків без накиду. Раз, два, три, 12 і 13. Зробили отак от. 13 стовпчиків без накиду, ніби в цю резиночку. Робимо 3 повітряних петлі підйому. І в вершину першого стовпчика без накиду минулого ряду ми робимо пишний стовпчик з 4 витягувань. 3, 4.
І далі пров'язуємо 4 стовпчики з накидом. Зробили 4 стовпчики з накидом і далі робимо пишний стовпчик з 4 витягувань. 2. Чекайте, трошки за короткий витягнула. Треба на всю довжину витягати цього стовпчика з накидом. 2, 3, 4. Ні, це 3, а це от 4. І далі знову робимо 4 стовпчики з накидом. 4. І знову робимо пишний стовпчик з 4 витягувань. 2, раз, 2, 3, 4. І робимо стовпчик з накидом. Останній стовпчик без накиду попереднього ряду. От так от у нас вийшло. Робимо 3 повітряних петлі підйому, розвертаємо в'язання і в вершину пишного стовпчика робимо такий же самий пишний стовпчик з 4 витягувань. 2, 3, 4. Далі робимо 3 стовпчики з накидом. Раз, два, три.
три. Тепер, друзі, дивіться уважно. Ось де в нас пишний стовпчик, а перед пишним стовпчиком стовпчик з накидом. Складаємо якось так в'язання пополам, щоб цей стовпчик з накидом був тако нам зверху, щоб нам за нього зачіплятися, за все його тіло треба буде зараз зачіплятися, з-під нього витягати петлі. Робимо накид на гачок, вводимо під цей стовпчик, захоплюємо нитку і витягаємо от на всю от висоту оцю, що дає нам витягатись. Раз, два. Знов робимо накид. І з-під цього стовпчика витягаємо нитку. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Витягнули 9 разів. І тепер дивіться, захоплюємо нитку і через кожні дві ниточки протягаємо. Протягнули через дві ниточки. Знов захоплюємо нитку, знов протягуємо через дві ниточки. Дивіться, тільки дуже сильно не затягуйте, щоб от так от воно було вільненько. Знов захоплюємо, знов дві, знов захоплюємо, знов дві, знов захоплюємо, знов через дві протягуємо. Помаленьку показую, щоб вам було зрозуміло. І через останні дві. Залишається на гачку дві петлі, цю, що ось витягнули з цих протяжок, і та перша, яка була на гачку. Пров'язали другий стовпчик з накидом і третій стовпчик пров'язую проміжок між пишним стовпчиком і стовпчиком з накидом попереднього ряду. От в проміжок, бачите? Тут три у нас стовпчики з накидом получилося. Тепер знов так боком беремо ніби в'язання і беремо цей стовпчик з накидом, що знаходиться за пишним стовпчиком. О, і так само за тіло цього стовпчика будемо робити витягування з-під стовпчика, точніше.
Зробили накид на гачок і витягаємо на всю довжину. Раз, два, три, накид на гачок, 4, накид на гачок, 5, накид на гачок, 6, 7, 8, 9. Дивіться, друзі, щоб тільки вони оці нитки, ну, ці витягування були <clears throat> всі однакові по довжині. Тепер знов так само беремо, захоплюємо нитку і через кожні дві петлі протягуємо. Дивіться, щоб, ну, не затягувати, щоб тісно не було, щоб так вільненько було. Показую помаленьку, щоб всі зрозуміли, як його робити правильно, тому що більш показувати не буду. Захоплюємо нитку, протягуємо через цю петлю, що на гачку, і через дві нитки з цих витягувань, що ми робили. От так от. Залишається дві петельки на гачку, ця, що з витягувань, і ця, що з самого початку була. Тепер тако трошки загортаємо це, і нам треба дойти до кінця ряду. Робимо накид на гачок і робимо ще три стовпчики з накидом. Дивіться тільки тут, щоб з накидом ніби, але оцей перший стовпчик, бачите, як виходить, ніби 4 петлі, накид і 3 петлі. Захоплюємо нитку через петлю і накид, і захоплюємо нитку через цих 3 петлі, пров'язуємо. Ну і ще пров'язуємо ще два стовпчики з накидом. 2 і 3. Зробили 3 стовпчики з накидом і робимо пишний стовпчик у вершину пишного стовпчика попереднього ряду. 3, 4.
І стовпчик з накидом в третю повітряну петлю підйому попереднього ряду. От так от. Дивіться, друзі, яка в нас красота получилася. Не знаю, як вам, мені подобається. Мабуть, і вам подобається, раз ви зі мною в'яжете. Дивіться, далі робимо так: 3 петлі підйому. Розвертаємо в'язання. У вершину пишного стовпчика робимо пишний стовпчик. На 4 витягування. І робимо 3 стовпчики, не 3, а 4 в цьому рядочку, 4 стовпчики з накидом. 4. І робимо пишний стовпчик на 4 витягування. 2, 3, 4. І далі знову робимо 4 стовпчики з накидом. Раз, два, три, 4. І в вершину пишного стовпчика робимо пишний стовпчик на 4 витягування. 3, 4. І робимо стовпчик з накидом в третю повітряну петлю підйому попереднього ряду. Отак от, друзі, з виворотньої сторони у нас виходить пишні стовпчики над пишними стовпчиками. Дивіться, а тут отак виходить, і тепер далі вам розказую. Далі вже показувати нема що, бо все вже показала. Робимо слідуючий ряд стовпчик з накидом. Точніше, не стовпчик з накидом, стовпчик з накидом це в кінці ряду. Спочатку ряду 3 повітряних петлі підйому, пишний стовпчик, 3 стовпчики з накидом. І робимо так, як оце ми в другий ряд робили. <clears throat> Перед пишним стовпчиком, за стовпчик з накидом, робимо 9 цих витягувань і так їх пров'язуємо, як я показувала. Потім робимо тут 3 стовпчики з накидом і за пишним стовпчиком знову беремо, зачіплюємося за цей стовпчик з накидом і слідуючі ці 9 витягувань робимо і пров'язуємо так, як я вам показала. Потім знов 3 стовпчики з накидом, пишний стовпчик і стовпчик з накидом. І так, друзі, коротше, два ряди, рапорти два ряди. В'яжемо до потрібної нам довжини пов'язочки. Дивіться, друзі, дов'язала я до потрібної мені довжини пов'язочки. Я десь 51 см зв'язала. О, от така красота в мене вийшла. Надіюсь, що у вас теж. Можете брати будь-який інший колір, і воно вдасться. Тепер дивіться, друзі, що ми робимо. Дов'язала я ось де цей рядочок, вив'язала я цей елемент. Тепер, дивіться, складаємо пополам до початку пов'язки, де ми приєднувалися. О, я ще ниточку не заправила, зараз обидві разом заправлю. Ось до цієї резиночки. І тепер нам треба кінець цієї пов'язки приєднати до резиночки. Беремо отак ми вершину стовпчика і резинку захоплюємо і пров'язуємо ніби стовпчик без накиду. Трошки витягуємо, бо тут грубенька резиночка. Знов так само захоплюємо і пров'язуємо. В слідуючий стовпчик вводимо і під резиночку захоплюємо нитку і пров'язуємо. Слідуючий стовпчик, бачите, я вже помаленьку показую, захоплюємо нитку і пров'язуємо. Так, тут у нас 13 стовпчиків, ми мусимо 13 і пров'язати. Так, пров'язала останній стовпчик, закріпляю і відрізаю. Отак от. І цю ниточку отут сюди треба заховати, затягнути під Під ці петлі і цю спочатку і спочатку ряду теж сюди затягнути, друзі. Коротше, затягнете самостійно. Дивіться, що ще хочу сказати. Я тако приєднала до резиночки, просто щоб воно було, ну, щільненько до голови прилягало. Якщо ви не хочете цю резиночку ув'язувати, можете просто тут на початку набрати 13 повітряних петель, зв'язати пов'язку і в кінці з'єднати з початком. І теж буде, ну, хорошо, добре буде. Дивіться, яка в нас красива пов'язочка получилася. Друзі, я надіюся, що я вам зрозуміло показала і розказала. Дякую, що ви були зі мною. Дякую, що ви <clears throat> заходите на мій канал. Якщо вам відео сподобалося, підписуйтесь на мій канал, хто зайшов до мене вперше. Ставте вподобайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. Далі буде ще багато цікавого і корисного. До нових зустрічей, всім миру і добра!